Друзья, всім привіт! Сьогодні 21 квітня. Мої нутрячки вже викупуються. Вже відкрив буквально вчора, позавчора відкрив їм вже басейн на викуп, ну, в смислі на вигул, що вони тут сидять постійно. І вони вже викупуються, вже немає приморозків, вже дуже жарко вдень. І, в принципі, вночі вже не так холодно. Тому зараз ось вони викупуються. І тут, і в клітках також налив їм водички. Так як в клітках особо немає яким водички тако багато налить, тому 13-літрові тазики такі з водою. Просто їх частіше приходиться міняти. Ну, в залежності від кількості нутрій. Якщо ось нутрій небагато, то в принципі тазика води їм хватає на день. Якщо їх буде багато, то тазика води їм на день не хватає. Їм треба ставити два тазика води в клітку. Ну і так само внизу. Хоч їх тут і троє, але вони вже здорові, тому їм треба води побільше. Бо бачите, одна сидить, а двоє тільки ждуть своєї черги, поки до них прийде їхня черга. Або в наглу, як то кажуть, лізуть купатись. Ой. Ось тако. Хочу туди трохи далі, ну, через пару днів подивитись, яка вага цих диких нутрят, ну, з-під дикої самочки, і моїх нутрят, які привели мої нутрії. Зрівняти їхню вагу. Все ж, ну, звісно, тут ще грає роль, що кількість, їх тут троє, і вони, ну, їм вистачає молочка, їм всього вистачає, тому вони і крупніші. А так як тих більше, тому, можливо, ті трохи можуть бути меншими деякі, а деякі будуть більшими. Зараз я покажу вам ще одне наше поповнення. Сьогодні зранку було. Ось таке наше поповнення. Точніше, як зранку. Сьогодні зранку ще пару курчаток вилупилось, а вчора майже, ну, так сказати, вчора більше половини, а сьогодні долупилися ось такі курчатка гарні з-під такої курочки. Такі лохманожки такі і чубарики. Це карликова курочка. Правда, я не знаю, що з неї полиняли так пір'я, що от бачите, такі крилля в неї такі цікаві, штурпаки одні остались.
А це поповнення у нас ще одне. Сьогодні зранку, сьогодні прийшов з роботи, і наша бурулечка лежить прямо перед дверима. Я спочатку не зрозумів, ну, я її не тронув. Обійшов перший раз, другий раз. А потім батьки вийшли і глянули, що в неї вже поповнення. Четверо таких котят. Правда, одне пропало, залишилось їх троє. Ось таке цікаве. Ось трьохмасне. Завжди трьохмасні, завжди були киці. Ось ще одне. Де ще одне є? О, і ще одне. А, ні, підождіть, щось я. Було троє, а десь ще одне ділося. А, ось за кицею. Оп. Ось тако. Можливо, комусь, якщо треба котята, то звертайтесь, я вам подарую їх. Уже як викормю їх, то я вам їх подарую. Ну і тепер мої ці нутрятка будуть сидіти постійно з відкритим вигулом. Точніше як, відкритий вигул буде тільки вдень, вночі він буде закритий. Ну і зараз я його, в принципі, закриваю чому? Тому що вони так як купаються, ось як бачите, одні купаються, а другі питаються зайти в сарай, але там буде їм мокро і на ніч просто буде все мокре. О, цих менше, тому тут також їх закриваю. Але тут, в принципі, менше такого мокро. От бачите, ще ситуація. Чому я не перекинув самця, тому що в мене зараз поки нема місця, куди його перекинути. Тепер дивіться наглядний приклад. Ось бачите, здоровий самець кусає малого. Ось бачите, от вам і наглядний приклад, чому треба перекидувати молодняк від основного стада, в основному навіть самців. І самочок, ну, в основному самців, того що ну, самі старші самці, як то кажуть, племінні, вони будуть загризати всіх своїх, ну, независимо від того, чи то їхні будуть діти, вони будуть їх просто гризти і просто, ну, вбивати. Ось тако. Підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання. Усім мирного неба та усім успіхів.